тридцять перше травня. Субота. Шикуйтеся в шеренгу. Побачать це покірні й зрадіють. Та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце. Псалтир шістдесят дев'ять, тридцять три. Ми маємо перевагу радіти в Господеві і насолоджуватися пізнанням Його зміцнювальної благодаті. Нехай же наш розум і серце будуть охоплені Його любов'ю. Не сумуйте, не обтяжуйтеся клопотами, не будьте пригніченими. Несіть світові свідчення. Відверніться від усього, що розчаровує і засмучує. Дивіться на Ісуса, нашого великого вождя, котрий піклується про проголошення істини для теперішнього часу, якій ми присвячуємо життя і усе, що маємо, і на яку чекає славна перемога. Нехай буде видно, що Ісус перебуває в серці, підтримуючи, зміцнюючи, утішаючи нас. Ми маємо перевагу щодня наповнюватися Його Святим Духом і мати широке уявлення про важливість і можливості вістки, яку проголошуємо світові. Господь бажає відкрити нам чудові істини свого закону. У покорі серця чекайте на Його відповідь. Ревно моліться, щоб розуміти час, у який ми живемо, краще усвідомлювати Його мету і досягти значно більшого успіху в спасінні душ. Добре, якщо ми замислюємося про події, які незабаром відбудуться на землі. У нас немає часу для дрібниць і пошуків свого. Якщо час, у який ми живемо, не здатний серйозно вплинути на нас, то як Бог може цього досягти? Нині потрібні люди з ясним мисленням. Бог закликає тих, хто бажає перебувати під керівництвом Святого Духа, який виконує роботу цілковитого перетворення. Я передбачаю кризу, яка очікує нас, і Господь закликає своїх працівників стати в шеренгу. Кожна людина має глибше і відданіше присвятити себе Богові, ніж у минулі роки. Я була глибоко зворушена тими сценами, які нещодавно постали перед моїм поглядом у нічній тиші. Здавалося, що в багатьох місцях почався великий рух пробудження. Наш народ вишикувався, відгукнувшись на Божий заклик. Чи звернемо ми увагу на його голос? Чи поправимо наші світильники? І чи будемо схожі на людей, які чекають на прихід Господа? Нині саме той час, який кличе нас нести світло і діяти.